У святковий цей час наші вам вітання, щоб уже здійснилось для вас найбільші побажання.
Мир в країні настав, школа процвітала, весело дзвіночок лунав, дітвора сміялась. Усіх зі святом вчителі країни, хай слава про школу світом лине, усіх зі святом береже вас Боже, рідна Україна переможе.
А усі вчителі, дружна команда, супермени зміщі які, суперкласна банда.
Наш директор душа для всієї школи, керівник людина своя, не підведе ніколи. Усіх зі святом вчителі країни, хай слава про школу світом лине, усіх зі святом бережи вас Боже, рідна Україна переможе.
А всі працівники доброті зростає, вам бажає янгол усіх, хай оберігає.
Щоб у душах тепло, а у серці щастя, і за ваше добро щедро всім воздасться. Усіх зі святом вчителі країни, хай слава про школу світом лине, усіх зі святом бережи вас Боже, рідна Україна переможе. Усіх зі святом вчителі країни, хай слава про школу світом лине, усіх зі святом бережи вас Боже, рідна Україна переможе.
Першого жовтня ми будемо святкувати День захисника і захисниці. Тому ми хочемо побажати, привітати наших захисників е, святом, побажати їм міцного здоров'я і швидкої перемоги.
Я дякую долі, що живу в Україні, найкращій на світі, святій землі. Я дякую Богу, що в шкільній родині нас всіх зустрічають на порозі вчителі.
Рідна школо моя, ти у серці живеш добром, містом великим і працьовитим селом. Ми патріоти, і в цьому є велика сила, рідна земля нам і Україна мила.
Захисники наші, ви серце і слава, ви приклад, і вами пишається кожен із нас. Палкі патріоти школи, родини, держави. За свято вам дякуємо, вітаємо вас.
Боже, почуй нас, врятуй Україну, захисти кожну українську дитину. Матінко Божа, візьми під крилечко, шлемо ми вам свої синьо-жовті сердечка.
Боже, війну цю страшну припини, захисникам всім життя збережи, янголи світу укрити крильми, щоб більш не чули вибухів ми.
Я дякую кожному захиснику, хто все кинув народу, країні, дітям віддався сповна. Бо хто, як не я, ці слова ваші линуть і досі у наші дитячі душі й серця.
На жаль, героїв тисячі уже на небі, їх шанувати, пам'ятати треба, бо за майбутнє роду полягли і за держави серце віддали.
І янголами для дітей герої стали, щоб українство в світі не пропало. Прилинуть пташкою прилинуть на рідну землю України.
Шануємо кожного захисника, хто все кинув. Шануємо кожного захисника, хто загинув, хвилиною мовчання.